Всім привіт! Сьогодні говоримо про вегетаріанство. Одразу кажу, що ролик буде далеко не однозначний для всіх, але додивіться до кінця. Багато хто з людей вважає, що вегетаріанство – це більш здорова дієта, ніж будь-які інші. Але давайте подивимось на деякі дослідження, що показують, що насправді великої різниці немає, або взагалі її немає. Чому так? Найголовніша теза – це те, що вегетаріанська дієта нічим не корисніша, ніж будь-яка збалансована дієта. Тут уважно, збалансована дієта. Але і точно не гірше. Хоча насправді можна і її споганити, якщо вживати дуже перероблені продукти, типу Beyond Meat, ковбаси, всякі різні вкусняшки і так далі тому подібне. Так звідки тоді взялося це переконання, що вегетаріанська дієта більш корисна? Взагалі, якщо порівнювати з якоюсь дієтою неповноцінною, тобто дієтою, в котрій буде багато перероблених продуктів, мало рослинних продуктів, багато цукру і так далі тому подібне, то, звичайно, вегетаріанська дієта буде набагато краще. Але якщо ви, наприклад, харчуєтесь більш збалансовано, щось на розряд, як я показував у своїх попередніх відео, то якщо ви просто заміните джерело білку з тваринного на рослинний, то нічого якби і не зміниться насправді. Тобто вегетаріанська дієта – це просто альтернативна дієта. І якщо питання стоїть чисто у здоров'я, то можете не дуже паритися, харчуватися повноцінно, різноманітно, мати багато овочей і фруктів у вашій дієти, і все у вас буде добре. Але якщо питання стоїть чисто у тваринах, що ви не хочете, наприклад, шкодити тваринам, то, звичайно, переходьте, і це, як на мене, дуже поважно. Далі стосовно веганства і сироїдення. Як на мене, це дієта для екстремалів. І немає насправді дуже доказової бази стосовно того, що ці дієти якісь дуже круті. Всі плюси, котрі описують адепти цих дієт, вони насправді пов'язані не так з самими продуктами, як з тим, що це дієта з дефіцитом. А дефіцит, як ми знаємо, в деяких випадках може бути дуже корисним. Але при цьому кількість нюансів, побічних ефектів, мінусів просто зашкалює. Для того, щоб постійно знаходитись на веганстві або на сироїдінні, треба бути, ну, топ-нутриціологом, бо вам треба буде розраховувати дуже уважно кілокалорій, знаходити в правильному балансі всі амінокислоти, вирішувати питання з травленням, бо веганська їжа зазвичай така дуже важка через велику кількість клітковини. І вчитися правильно розраховувати мікронутрієнти. Причому в даному випадку нам треба слідкувати не за тим, щоб добирати правильну кількість, а навпаки, щоб не перебирати, тому що профіцит деяких мікронутрієнтів може призвести до дуже поганих наслідків. І взагалі теза про те, що веганські або сироїдські продукти більш корисні, мені здається дуже перекрученою, тому що навіть якщо взяти для прикладу сироїдення, так, у сирих продуктів більше вітамінів, але у продуктів з термічною обробкою ці вітаміни більш біодоступні. І в кінці кінців людина оброблює їжу, має на увазі готує, термічно оброблює, Вже десятки тисяч років і є навіть теорія про те, що якщо б ми не готували їжу, ми би так не еволюціонували. Тому що приготовлена їжа набагато калорійна, і нам не треба витрачати стільки часу на пошук та на споживання їжі, і ми можемо витратити вільний час на те, щоб розвиватись духовно, жити цікаво і підвищити свій інтелект. І саме остання теза, котру я скажу, що насправді не існує якоїсь ідеальної дієти, і скільки б ми не розглядали, все залежить від конкретного випадку, і все це дуже індивідуально. І завтра ми з вами останній раз поговоримо про дієти, і це буде дієта довгожителів. Всім гарного дня!